Михайло Олійник, "Аліса з незламного міста". В лікарні дитячій на ліжко лягли яскраві гладенькі намиста, і ручки маленькі бинти обвели Алісі з незламного міста. А хочеш, тобі я складу колискову, де сонця весна промениста, де буде щаслива, весела і здорова Аліса з незламного міста. Затихне твій біль і затягнуться шрами, бинти лікар зніме врочисто, і знову приїде до тата і до мами Аліса з незламного міста. А ми не пробачим навіки, ніколи русні, що стріляла зловмісно, ще зовсім маленьку і крихітну долю Аліси з незламного міста. А поки тобі я складу колискову, де сонце весна промениста, де будеш щаслива, весела і здорова Аліса з незламного міста.